В Івано-Франківському апеляційному суді розглядали справу сім'ї військового Руслана Савчука проти підприємця Олександра Табахарнюка щодо права власності на квартиру. Розпочалося засідання із того, що адвокати Савчуків подали довідку про купівлю квартири. Також суд розглянув боргову розписку між Табахарнюком та забудовником Михайлом Пірусом. Далі під час судових дебатів кожна сторона тезово описувала свою позицію. Адвокат Савчуків Володимир Круць сказав, що вони є законними набувачами нерухомості, а вартість цієї квартири уже зросла, оскільки придбали Савчуки сирець та зробили там ремонт.
Основний момент, на який ми дослідили в цій справі, є те, що дана квартира не вибула поза волею Табахарнюка. Що, чим воно підтверджується? Підтверджується саме тим, що з моменту по документах купівлі цієї квартири він не цікавився долею цієї квартири, не сплачував ні комунальних послуг, ні інших необхідних платежів, в тому числі і з моменту, коли він дізнався, як ми бачимо з показів третьої особи Ольшанецького у дві тисячі сімнадцятому році про те, що квартира фактично вибула з його володіння, він не вживав жодних заходів щодо повернення свого майна чи захисту свого порушеного права.
Ми з чоловіком е, цю квартиру е, заробили. І ми заробляли довго, і е, навіть чоловік дзвонив зараз, от, е, з- де він зараз знаходиться, і каже: ну не може таке бути, щоб я повернувся з війни, і за те, що я воюю, е, я лишився бомжем. Купляючи квартиру, я вже наголошувала. Ми перевіряли у двох нотаріусів.
Олександр Табахарнюк попросив залишити без змін рішення Івано-Франківського міського суду. Його адвокат сказав таке.
На нашу думку, так оплата дійсно була, оскільки, як і Верховний суд зазначав із посиланням на договір, в договорі передбачено, що сторони виконали свої зобов'язання, підписавши акт прийому передачі. В самому пункті договору зазначено дату розрахунків четверте десяте дві тисячі шістнадцятого року. Саме він, уклавши договір першим, сплативши за дане, за дану квартиру всю суму коштів і являється власником.
Також на засіданні в режимі відеозв'язку була третя сторона у справі – Андрій Ольшанецький. Він, каже, був попереднім власником квартири.
Я повністю підтримую думку адвокатів пан, пані Галини, те, що сказала сама пані Галина. І хочу сказати, що я вважаю, що Табахарнюк не мав і не має ніякого стосунку до даної квартири.
Все у вас, так?
Тобто я був законним власником, так, і законно продав пані Галині.
Судді, порадившись у нарадчій кімнаті, вирішили задовольнити позов сім'ї Савчуків частково. Повний текст ухвали оприлюднять протягом десяти днів.
Рішення Івано-Франківського міського суду від другого серпня дві тисячі двадцять третього року скасувати, ухвалити нове рішення у задоволенні позову Табахарнюка Олександра Ярославовича про витребування майна з чужого незаконного володіння квартири номер чотирнадцять будинку вісім вулиці Каменярів в місті Івано-Франківську відмовити.
Адвокат Савчуків Андрій Устінський сказав Суспільному, що задоволений рішенням суду, але чекає на повний текст ухвали. Каже, готується і до касації у цій справі.
Важливе значення має, що суд напис- напише в мотивації своєї постанови. Тому що першого разу у нас також нашу апеляційну скаргу було задоволено, скасовано рішення суду першої інстанції, але як і та сторона, так і ми змушені були подати касаційну скаргу, тому що ми не погоджувалися з мотивами, які були викладені в судовому рішенні.
Це є наше, як я наголошувала, єдине житло. І буду йти до кінця, тому що чоловік приїхав ще з, з війни, він- ми теж точно не зможемо е, кудись поїхати і ще щось заробити, тому що після війни це сто відсотків, що в нього і здоров'я, у нього вже здоров'я похитнулося.
Нагадаю, Суспільне повідомляло, що сім'я Савчуків придбала квартиру в дві тисячі дев'ятнадцятому році. У лютому дві тисячі двадцять другого року Савчуки отримали позов до суду про витребування майна. Його подав Олександр Табахарнюк. З його слів, він купив цю квартиру у дві тисячі шістнадцятому році у забудовника Михайла Піруса, тож є первинним інвестором. двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року Руслан Савчук та його син пішли воювати. Участь у судових засіданнях брала дружина з іншим сином. другого серпня дві тисячі двадцять третього року Івано-Франківський міський суд вирішив задовольнити позовні вимоги Олександра Табахарнюка щодо витребування квартири у Савчуків. Оксана Василик, Василь Василюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.